Прилетіло вон туди поначалу, тут все в дирах, а потім прилетіло вон в кришу.
Два прильоти, не?
Да, ну їх більше було. Десь я йшов, і ще два десь отам я упав, ну, в грязі, а потім он пострадав у нас сотрудник.
Один, так?
Да, один пострадав сотрудник.
А які в нього пошкодження?
Не знаю, він зовсім ну, полуживий, скажімо так. Скоро приїхала, ми його загрузили, він ніякий хлопець був.
Це він на робочому місці тут перебував?
Так, на робочому місці він пострадав, да. Оборудовання трошки пострадало, але це не також страшно, його поправлять. А от бачите, вон все в крові воно. І, в общем, так, ми ж прийшли, скрили двері, поки вони ж заклинули, як був взрыв був. А потім ми тоді і прилетіло тут, поки він хотів закрити воду. Отакий. Він якраз зайшов, а ці хлопці стояли тут.
А які хлопці?
Ну, ми ж бригада приїхала, аварійщики, да, я обходчик этот.
А, бригадою.
Один він, скажімо, сильно пострадав. Да, а ми в шокі просто. Ну. Надіємося, врачі зараз допоможуть йому.